Близько доби у Сумах тривав розбір завалів на місці влучання російської ракети. За попередньою інформацією від військових, це була балістична ракета «Іскандер». Нагадаємо, у суботу, двадцять дев'ятого липня, близько двадцятої нуль п'ять, окупанти вдарили по професійно-технічному навчальному закладу з п'ятдесятирічною історією. Загинули двоє, і ще двадцять одна людина постраждала. Також вщент зруйновано навчальний корпус, інші два та гуртожитки отримали значні пошкодження.
Це, знаєте, це якраз та агонія їхня, вони нічого не можуть зробити, тому що ми сила, і вони це бачать. І оце таке, знаєте, якби як з-під тишка, оця гадость таку, яку вони роблять. Ну, щоб, понятно, що це горе для нас. Людей практично не було, був тільки сторож наш, але він якраз здійснював обход, і він вийшов на територію, і в цей час свист, і я була тут теж, тут на, у гуртожитку якраз з онуками, і це все було практично на очах, то це, звісно, жах. Жах, що було, і воно було це якесь миттєве, ну щось страшне, миттєве, і осознати було дуже тяжко. Тільки оце клуб дима, пиль і все.
В нашому навчальному закладі ми маємо напрямок будівельний, тому у нас такий заклад красивий, ми самі його відроджували, відстроювали. Є і професії у нас енергетичного напрямку, електрики і громадське харчування, кухарі. Тобто ми робили все разом. І робимо, і будемо робити, тому що приміщення у нас залишилися, навчання у нас буде змішане, тому що майстерні у нас в хорошому стані, ми все закриємо. Руйнування у нас вже не перше. Ми після першого піднялося руйнування, а після другого відбудуємося і будемо найкраще. Профтехосвіта ми дуже сильні, ми всі разом. Ви бачите, що всі навчальні заклади міста, всі тут. Ми побудуємо і будемо самі кращі. Ми були кращі. Ми входили в сотні училищ України. А ще будемо входити тепер в всьому світі буде саме найкраще училище. Відбудуємо все разом.
Колектив навчального закладу й сьогодні разом із колегами, рятувальниками, комунальниками та просто небайдужими до чужого горя містянами наводять лад на подвір'ї, твердо переконані, що їх таким чином не зламати. З нового навчального року рішуче налаштовані розпочати свою роботу.
Ми не можемо без сліз дивитися на те, що тут відбулося. Хто зміг, прийшов, тому що це так трапилось нагально, зараз більшість в відпустках. Зараз приїде наш керівник. Хто може, розбирає завали там за будівлею. Хто може, тут збирає сміття. Ну, серце крається, спокійно дивитися не можемо. Це був самий чудовий заклад. Ми нещодавно під керівництвом адміністрації і нашої Директора департаменту Гробової Вікторії Павлівни. Проводили тут захід, ярмарку для закладів професійно-технічної освіти, яку очолював якраз цей заклад. Приймала Віталіна Камишанська нас. Ну, ви знаєте, ми всі дуже-дуже схвильовані. Це було таке чудове приміщення, і з нього, ви бачите, з центрального корпусу майже нічого не залишилось. І ця частина, де була адміністрація, навчальні корпуси, ось зала, де ми підбивали підсумки конкурсу, все це зруйновано. Допомагаємо, чим можемо, руками поки що. Віра – це все, що в нас є, це основне. Без віри ми, як ми можемо жити без цієї віри? Віримо, що все закінчиться, просто що не завжди вдається, ну, передбачити, де що як відбудеться, і застерегти, і попередити.
Попередити
Да. Ну і я вам скажу, що люди ще не зовсім розуміють цю пересторогу, не дуже притримуються того, що треба ховатися, що треба десь шукати укриття. Ну і укриття у нас теж, теж не дуже, скажімо так, надійні.
в належному стані.
Да, в належному стані, надійні, особливо в приватному секторі, особливо в будинках, де ми мешкаємо. Але ми маємо надію, що все закінчиться. Ну і кожен з нас повинен на своєму робочому місці, чи якщо він не працює, надавати посильну допомогу, я так вважаю.
Я працюю тут і хочу дуже допомогти в прибиранні, бо це, хоч я тут і недавно працюю, але все одно це я дуже довго відходила і досі, напевно, відходжу від того, що трапилось. От ми там ось працюємо <laughs> якраз.
А ким ви працюєте тут?
Культорганізатор і керівник вокального гуртка та драматичного. Я, чесно, я не знаю, що їм сказати, але ну, це, я, ну, тут я, я навіть не знаю, правда, як це коментувати, бо це просто жахливо, і я не знаю, всі ми просто, напевно, під Богом ходимо, бо, бо це просто субота і вечір, і просто, що нікого тут не було, але якщо б тут були діти, всі ми, я, я не знаю, і, і тут в гуртожитку були, я не знаю, це, це лише потім їм бумерангом повернеться, я думаю, все. Бо проклинати я нікого не хочу, але воно все ж таки рано чи пізно вилізе в них. І це дуже страшно. В наші Збройні Сили України дуже сильно вірю. Я впевнена, що все буде добре. Ми усі разом допомагаємо всім, чим тільки можемо. І те, що скільки сьогодні тут людей, цьому є докази. Я дуже сподіваюся, що все ж таки навчальний процес вдасться відновити, бо ось початок тільки, і дуже багато студентів, які хотіли навчатись і продовжувати це. Я дуже сподіваюся, і я вірю в це.
На сьогоднішній день у нас е, Після дев'ятого класу повністю на- набор здійснений, а після одинадцяти класів у нас ще трошечки є місця.
На які саме спеціальності?
Е, У нас є е, монтажних систем утеплення, монтажні гіпсокартонних конструкцій і монтажник е, металопластикових вікон. Якраз те, що нам потрібно. Будемо працювати і відбудовуватися. У нас навчально-практичний центр повністю автомобільного транспорту не зруйнований. У нас майстерня тільки вибиті вікна, всі навчальні центри працюють і будуть працювати. Гуртожиток у нас повністю стоїть. Четвертий, п'ятий етаж буде під навчання, навчальні класи, тобто все передолаємо і все буде хорошо. Набор в нашому закладі в цьому році дуже хороший. Діти і батьки переживають про те, що навчання буде відбуватися, навчання буде відбуватися, тому все буде Україна. Ви подивіться, скільки людей прийшло на те, щоб не полюбуватися, а допомогти і відродити. Дуже всім вдячна. Перш за все владі нашій, перш за все нашому керівництву, тому що тільки вони нас всіх сплотили, допомогли. Подивіться, і вода, і їда, і підвоз постійний, і М Ч С. Боже, люди в М Ч С, мені кажеться, це найкращі люди, які працюють там. Так що за їхню допомогою і ми, і ми сильні.
Вчора було обстеження, і нам скаже комісія про те, що, що нас чекає, наших працівників. Але ж ми, ви бачите, які ми згуртовані, ми, я думаю, що сила, і ті, хто це зробив, ну, я думаю, що, знаєте, щось у мене таке, я сьогодні, ну, вчора не спала, сьогодні думала, думала про те, я думаю, що ми відбудуємо. Знаєте, у нас вже другий раз, ми ж у березні того року у нас вік, вікон не було, але ми відбудували, і воно ще краще було, ще, ще лучше. Я думаю, що ми все зробимо. Ми сильна нація, ми люди, ми будівельне училище будівельного напрямку. І я думаю, що ми ще зробимо на заздрість всім, як ми були у сотні кращих училищ України, так ми і залишимося. Ніхто нас, тому що ми сильний колектив, сильні люди, сильна нація, і все буде добре, і буде дуже гарно все, і ще краще. Я думаю, що ви прийдете брати інтерв'ю і фотографувати, коли в нас буде тут все супер, супер центр. Тому все буде добре, і ми будемо, дай Бог тільки перемоги нашої, аби вона скоріше була, і щоб ми не відчували цього страху за наших дітей, за наших учнів, за наших особистих дітей, взагалі за всю країну, і за наших воїнів. Дай Бог їм здоров'я, хай вони там Захищають нас і допомагають нам.
У багатоквартирних будинках, храмі, церковному приміщенні недільної школи, що розташовані поруч, ударною хвилею вибито вікна, уламками пошкоджено стіни та покрівлю. Людям, які через приліт залишилися без дому і не мають прихистку, місцева влада запропонувала тимчасове житло. Працює оперативний штаб С М Р, куди можуть звертатись всі постраждалі за будь-якою інформацією або допомогою. Благодійники потурбувались про харчування. Опитані нами місцеві мешканці зазначають, що потроху оговтуються від пережитого і запевняють, що живуть вірою в перемогу і Збройні сили України та вдячні всім небайдужим за допомогу.
Я бачила, як воно все на моїх глазах це відбулося, і ой, я вибачаюсь. І, звісно, тепер на повітряну тривогу більш різко реагуєш і більш енергічно спускаєшся до, до, до сховища. Ми ще довго будемо відходити від цих подій. Я перше почула е, свист. Я перше почула свист. Я дивилась е, телевізор, сиділа в своїй кімнаті, і якраз телевізор біля, біля вікна. Потім е, дуже великий взрыв і е, багато диму, багато пилі, багато диму. Ми дуже, ми дуже злякалися, я злякалась за дитину. Мені на ту секунду показало, що все, все попадало, і стіни, і окна, і все на світі.
Ну, получается, немає оцих свежих.
Весь світ вже зрозумів, які ми молодці.
Я сейчас ще раз його здублірую.
Ми, ну, ми молодці, так. І вчора всі бігали, за, ну, всі цікавились і намагалися допомагати.
Сейчас ще раз напишу в групі. Продублірую.
І сьогодні зовсім великі молодці, всі прийшли. Звісно, воно все буде добре. Я тільки цією вірою тут і живу, того що я могла також уїхати. Я тут, я мій, ну, я відчуваю, що я повинна бути тут.
Так, я був вдома. Ох, е, такий жах, як е, це, пережити не, нікому не бажаю. Таке враження, що було, палахнуло сонце е, під час вибуху та заволокло все димом. Я перш е, чим вибігти з дому, е, побіг подивитися, як там інші мешканці. Приголомшливо було це бачити. Не кожна людина витримає. Півдому, мабуть, виїхала в той же вечір. Е, Жінки, діти, ну, чоловіки з- е, залишилися. Наступного дня це все прибирали тут, а, наводили порядки. Будемо сподіватися, що буде все надалі більш ліпше. А я все, весь час був тут і не збираюся нікуди їхати.
Ви вірите в нашу перемогу, в наші Збройні сили, в те, що це все ми зможемо відбудувати, відновити і вистояти проти цієї навали російської?
Ми тут жили, живемо і будемо жити. І ми нікуди не збираємось. Тобто перемога буде за нами.
На місці події з моменту вибуху в надскладних умовах із ризиком для власного життя працювали рятувальники та всі екстрені й профільні служби. Працівникам Де Ес Ен Ес за сім годин безперервної роботи вдалося повністю погасити пожежу в чотирьохповерховій будівлі навчального корпусу. Станом на понеділок, тридцять перше липня, вже виконано колосальний обсяг робіт, демонтовано аварійні будівельні конструкції, проведено відновлювальну роботу в пошкоджених вибуховою хвилею оселях мирних громадян.
Працюємо ми тут з першої хвилини після ворожого удару. Як ви бачите, тут все пошкоджено, все знищено. Тому потрібно було проводити і пошукові роботи, і розбір завалів. Також оці двохповерхові будівлі вирувала пожежа на значній площі, яка сягала близько п'ятдесяти квадратних метрів, і її вдалося ліквідувати лише вранок в третій годині. А вже вчора від самого ранку тут працювали наші рятувальники, які проводили відновлювальні роботи. Тому що, тому що вибуховою хвилею, яка була надзвичайно потужною, все в периметрі потрощене, в тому числі постраждали оселі мирних громадян. Тому потрібно було демонтувати пошкоджені фасади будівель. Навколо цього епіцентру ми працювали вчора на п'яти локаціях. Це і п'ятиповерховий житловий будинок на двадцять вісім квартир, і також дев'ятиповерховий житловий будинок, і тут гуртожиток, в якому два гуртожитки, в якому проживають як студенти, так і викладачі. Сьогодні, ви бачите, тут дуже багато працює жителів міста Суми, тому що всі об'єднані однією бідою і хочуть як можна швидше її ліквідувати. Тут і працівники даного навчального закладу, і студенти, і також небайдужі громадяни прибирають територію. Також тут чергують наші рятувальники. І самі допомагають громадянам, і самі також проводять певні заходи і слідкують для того, аби уламки або інші конструкції нікого не поранили. Крім того, зараз тут на місце приїхала наша карета швидкої Де Ес Ен Ес і також наші медики Де Ес Ен Ес для того, аби, якщо щось трапиться, кваліфіковано і фахово надати допомогу. В принципі, ми свою місію вже виконали. Відповідна комісія вчора, яка працювала, вона повинна прийняти рішення, що робити далі з цією будівлею.
Е, Під завалами людей немає. Пожежу ліквідовано. Е, Допомогу громадянам, оселі яких постраждали, вчора в основну було надано.
Наразі правоохоронці вже задокументували наслідки терористичного акту росіян. Досудове розслідування здійснюється слідчими управління Служби безпеки України в Сумській області. За даним фактом відкрите кримінальне провадження.
За даним фактом відкрите кримінальне провадження за статтею чотириста тридцять вісім Кримінального кодексу України «Порушення законів та звичаїв війни».
Президент України Володимир Зеленський висловив співчуття рідним та близьким постраждалих внаслідок ракетної атаки в Сумах та високо відзначив героїзм і професійність наших рятувальників. Далі цитата.
Російські нелюди щодня додають світові аргументів, що лише поразка Росії та чіткі гарантії безпеки для України здатні убезпечити життя від цього терору. Загалом у рятувальній операції та розбиранні завалів у Сумах були задіяні двісті вісімдесят п'ять людей. Я дякую кожному і кожній, дякую за вашу сумлінність і відданість Україні. Особливо відзначу молодшого сержанта Андрія Горового, сержанта Максима Власова, старшого прапорщика Сергія Гордієнка, капітана Сергія Трофімова та підполковника Віталія Федоренка. Дякую, хлопці. Кожне врятоване життя – це програш Росії, і ми маємо робити все можливе, щоб держава-терорист лише програвала. Кінець цитати.
Із метою забезпечення правопорядку, недопущення мародерства та аби люди зайвий раз не наражались на небезпеку, на території закладу освіти здійснюють чергування представники одного з міських добровольчих формувань. Наш давній знайомий пан Юрій, який із перших днів повномасштабного вторгнення російських військ добровільно став на захист рідного міста від окупантів, запевняє, що такі акти тероризму мирного населення – це початок кінця російської варварської імперії. Скажіть, от такі м, атаки, чи не зневірюють вони українців, чи...
Ні, тільки закипаємо. Нас тільки закипає, і вже зрозуміло, що ніякий ми не один народ, як ото вони завжди кажуть тим, кого хочуть поневолити. І зрозуміло, що ми не заспокоїмося, поки не розвалимо цю чортову імперію. І не звільнимо народи, які вони зараз, до речі, вони ж здійснюють геноцид українського народу, але ж вони здійснюють геноцид над нашим народом руками інших народів, поневолених раніше. Що ж це буряти не соображають, куди їх направляють? Ну, дагестанці і всі інші ці малі народи, які так само гинуть тут. За що? За те, щоб в Москві придурок відчував себе сильним міра сього. Як людина свого часу причетна і до військової науки також, хоча я лікар за фахом, то військовий медик був.
От, то я вам скажу, у нас є повне переконання, вони ж недоумки. Вони недоумки, вони не вміють нічого робити. Їм тому ми й потрібні, що вони самі ні на що не здатні. Тому їм всі ці народи і всі ці запаси потрібні. Ну, подумайте, шосту частину світу поневолити, купу народів знесилити. І що, побудували собі життя? Ні. А чому? І досі ходять на дирку в уніта... замість унітаза. Вони недоумки. Я, до речі, вам скажу, що це така властивість їх мови, їх мислення. У них причинно-наслідкові зв'язки не формуються. Ви ж бачите, вони думають, що вони на нас напали, а напавши на нас, вони думають, що вони захищаються. Напавши на українців, вони думають, що воюють з Штатами. Тобто, ну, люди явно ж не, нема причинно-наслідкових зв'язків, в мізках не формується. Єдине, що жертви несемо, звичайно, це дуже скорбно, що люди передчасно йдуть з цього життя, дуже жалко. І причому на фронті йдуть найкраще. Та й тут, ви бачите, що це, звісно, дуже напружує і боляче, так. Але в майбутнє я вірю. Ви знаєте, от я як учасник всіх майданів можу сказати, що зараз найкращі риси у українців, як у народу, прокидаються. Це горизонтальні зв'язки, горизонтальне вирішення е, питань. От, ну, дійсно, все відбувається не по команді зверху. Люди самі, хто як може, намагаються, як оцей принцип, який дуже любив Черчилль. Роби для перемоги, роби все, що можеш, усім, що ти маєш, там, де ти є. Тому кожен на своєму місці робить все, що може для перемоги. дев'яносто три відсотки за останніми дослідженнями безперечно вірять у перемогу. У мене вже четверо онучків, троє діток, четверо онучків. Мені, крім перемоги, нічого не потрібно.
У Сумській міській територіальній громаді понеділок, тридцять перше липня, оголошено днем жалоби за загиблими у суботу. Колектив телерадіокомпанії «ВІДІКОН» висловлює щирі співчуття рідним і близьким постраждалих від російської ракетної атаки. Сил та витримки родинам, які понесли страшну втрату. Українці – сильна та незламна нація. На ще один день ближче до нашої перемоги.